Так. Сьогодні у нас, значить, вже 121 деньочок, і ми пірнаємо в холодний басейн. Відеозйомка перервалась, тому відповідно продовжуємо. Я вже булькнув і буквально тоді перевернувся штативчик і просто сів. Тому йдемо ще раз залазити. Температура 10 градусів і сьогодні 24 число. Ось зараз вам покажу градусник. Ось. Видно 10 градусів. Достатньо зимно. Блін, зйомка перервалась, відповідно, мушу заново знімати. <laughs> Хіба заліз в воду щойно. О, фу. Вже вода так більш-менш типу, вже привиклася до такої температури, але все рівно ноги крутить. Опа! Фу. Фу. Лайкусик. Всім дякую за перегляд, гарного деньочка і мирного неба. Зустрінемося з вами завтра в новому деньочку.